Ну а далі про все це і не тільки поміскуємо із Владиславом Селезньовим, військовим експертом і речником Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Пане Владиславе, мої шанування вам.
Вітання вам навзаєм, слава Україні!
Героям слава. Переговори. Звісно, ми будемо про них говорити, і як і цілий день, і, напевно, усі 50 днів, поки Трамп вдруге вже на посаді президента. Для нас найголовніше це, звісно, аби були гарантії безпеки і мир був сталим, бо довіряти Росії на своїй історії Україна вже знає, що це не варто і папірця підписаного. Кажуть, що такі були одна із умов, один із пунктів переговорів – це, власне, припинення вогню. З того, що ви знаєте, з того, що розцінюєте ось ці джерела і інформацію, яка зараз Саудівської Аравії, і наскільки оцінювати, що ми підготувалися вже до цих переговорів і більш чітко будемо доносити свою позицію, можливо, без емоцій.
Мені здається, що ми дуже добряче підготувалися до чергового раунду перемовин в Джидді. Чому? Тому що нинішня атака за допомогою дронів, що сталася нинішньої ночі, вона була дуже красномовною. Причому адресована вона була в першу чергу політичним елітам Сполучених Штатів Америки. Згадаємо вислів Трампа, мовляв, у України немає сильних карт для того, щоб висувати якісь там претензії у бік Російської Федерації. Як виявляється, аргументи у нас є, вони досить потужні, і насправді нам цієї ночі вдалося створити диво. Ми знаємо, що на території Москви та Підмосков'я створена найбільш потужна розгалужена мережа протиповітряної та протиракетної оборони. Але за рахунок масованого застосування дронів нам вдалося частково ту саму мережу ППО прочавити і вразити московський нафтопереробний завод, той самий, який виготовляє близько 50% нафтопродуктів для забезпечення потреб москвичів. У будь-якому разі ми маємо з вами розуміти, що цього разу атака була певною мірою такою символічною. Бо насправді, якби ми ці дрони спрямували в різні куточки Російської Федерації, які не настільки надійно захищені системою протиповітряної оборони, наслідки цієї атаки були б більш ефективними. Але насправді цієї ночі ми атакували найбільш захищений регіон Російської Федерації. І, як виявилось, вдало. Так, звісно, російські зетпабліки зараз волають, а генерал Гурульов, представник російської Держдуми, заявляє про те, що Москва має вдарити по нашій країні за допомогою Орешника. Але ж я розумію, що все це емоції, і уж точно не генерал Гурульов визначає, коли в який спосіб завдавати шкоди Україні. Але те, що нині відбувається в рамках перемовного треку і посилення на цьому перемовному треці позиції Російської Федерації і України, всі ці процеси є абсолютно красномовними. Зверніть увагу на зведення від Українського генерального штабу, яке з'явилося буквально кілька десятків хвилин тому. Зараз відбуваються запекли бойові дії на різних ділянках фронту.
Так.
Значне пожвавлення ситуації на полі бою. Ворог, мовляв, як в останній момент кидає в пекло війни всі наявні на нього ресурси. Українська армія системно та методично ті самі ресурси руйнує, але ж, звісно, що Ми так само стикаємося з нестачею ресурсів. І ті процеси, до речі, які ми зараз спостерігаємо на території Курської області, я думаю, вони і обумовлені в першу чергу тим, що нам поступово починає бракувати так само ресурсів. В тому числі і через те, що частину тих ресурсів ми недоотримуємо від наших американських партнерів, які де-факто зупинили ту саму комунікацію, яка була вчасно оговорена, відповідним чином профінансована. Тож викликів у нас є чимало, але знову ж таки, нам боронити своє і лізти в помиральну яму через те, що уряд Дональда Трампа починає нам обрізати певні можливості щодо військово-технічного співробітництва, я думаю, що не варто. А от треба шукати шляхи та варіанти посилення наших перемовних позицій шляхом посилення бойового потенціалу української армії. Це так точно.
Власне, міністри оборони сьогодні зібралися у Франції в чергове щодо безпеки України. І одна із заяв, яку мені цікаво з вами обговорити, Британія і Франція обговорюють можливість ударів по Росії, але в разі порушення нею домовленостей про припинення вогню, це, власне, якщо станеться підписання угоди, європейські миротворці, власне, з цих країн зайдуть до нас, поки невідомо, куди саме. Але ось такий варіант, ну, це вже не просто розміщення миротворців, це вже і застосування вогню проти ворога. І чи дійсно будуть прораховувати такий сценарій, бо ж географічно вони ближче до нас, чим Америка з-за океану, і розуміння того, що Росія може не дотриматися чергових угод, дуже і дуже реально.
Так, безумовно, адже, ну, по-перше, ми маємо згадати той факт, що Російська Федерація 25 разів поспіль порушувала угоди про перемир'я в рамках спочатку антитерористичної операції, потім операції Об'єднаних сил. Ну, фактично в рамках повномасштабної війни навіть таких і домовленостей не було. Ворог продовжує вести агресивні наступальні дії, і дії це робиться фактично півтора роки поспіль, починаючи від середини жовтня 23-го ще року. Тож, вочевидь, що довіряти росіянам не варто. Єдиний аргумент, на якому розуміється Путін та його оточення, це аргумент сили. А отже, зброя, боєприпаси до тієї зброї для нас надзвичайно важливі та необхідні тут і зараз. Що стосується ініціатив наших партнерів з Європи, які готові залучатися безпосередньо до відбиття ворожої агресії, я думаю, що це все дискусія, яка навряд чи буде трансформована в реалії, бо де-факто тоді наші європейські друзі та партнери стають стороною російсько-українського протистояння, що точно їм не на руку. Я, в принципі, маю досить серйозний скепсис щодо ймовірності застосування саме миротворчої місії на теренах нашої країни, бо відразу ставлю для себе два питання. Перше питання – фінансування, звідки брати гроші для того, щоб забезпечити функціонування досить масштабного миротворчого контингенту, а йдеться про кілька десятків тисяч особового складу. І по-друге, а під прапором якої установи, організації, інституції може виконуватись ця місія. Прапор ООН не працює, бо в Радбезі ООН і досі засідає в незаконний спосіб Російська Федерація, яка точно заблокує участь миротворців.
Під прапором НАТО відповідь так само очевидна ні, бо НАТО усіляко уникає дотичності до російсько-українського протистояння, отже, не варто на це розраховувати. В рамках двосторонніх міждержавних домовленостей, так, такий варіант не варто виключати, але знову ж таки виникає питання фінансування цієї місії.
Про те, що на...
Питань багато, відповіді, на превеликий жаль, тут і зараз немає.
Це, напевно, зв'язок, я вас перебила.
Так, да.
Власне, про фінансування країн Європи. Уже є певні підрахунки, що це і зростання має бути щонайменше на 250 мільярдів євро на рік. Це про усю Європу, це дипломатка Лана Зеркаль зазначає. І це не просто подвоєння бюджетів, там ще і ще більші суми, давайте так коротко скажу. Чи здатна буде Європа одномоментно, фактично одномоментно настільки збільшувати свої потужності, себе забезпечувати і розуміти, що, можливо, і американських баз у Європі не буде з контингентом?
Так, і насправді проблема така є, бо, вочевидь, ми можемо чути чимало обнадійливих заяв від наших друзів та партнерів, але ж звідки взяти відповідне фінансування, щоб забезпечити таку реалізацію такої масштабної місії? Я не полінувався, подивився кількість сил КФОР, які виконували свого часу миротворчу місію на територію Балканської країни, на територію Косово. На максимум там було близько 17 тисяч особового складу. Неймовірно величезні статки вкладалися в розвиток відповідної інфраструктури, в забезпечення функціонування того самого миротворчого контингенту. А тут йдеться про необхідність щонайменше на мінімальному рівні утримання миротворчого контингенту чисельністю щонайменше в 30 тисяч осіб. І це не випадково, адже протяжність фронту 1300 кілометрів активної бойової лінії бойового зіткнення, а є ще 1000 кілометрів держкордону між Україною та Білоруссю, така собі досить небезпечна територія. Тобто ресурси потрібні неймовірно величезні. Чи має колективна Європа можливість тут і зараз відшукати такі статки? Відповідь, як на мене, очевидно, ні, бо бачимо, що і зараз дискусії щодо посилення відповідно матеріально-технічної підтримки української армії впираються в відсутність тих самих вільних грошей. Чимало є пропозицій, але всі ці пропозиції, на превеликий жаль, не ґрунтуються на реальних фінансових розрахунках і підтвердженні тих самих розрахунків.
Власне, як реагували європейські країни за часів Трампа в першому президентстві про збільшення ВВП, відсотків ВВП, внесків членських у НАТО, в Альянс. Тут все буде кратне набагато більше, набагато різкіше. Як, можливо, Україні, керівництву країни нашої працювати із населенням Європи? Бо ми розуміємо деякі провалені пункти із населенням Америки, платниками податків.
там, де не було достатньо все ж таки пояснень, що гроші лишаються у вас в країні, це податки, це інфраструктура, це зарплати, це зайнятість ваша на заводах. Європа нібито ближче до нас, але чи тут спрацює це на горизонтальних зв'язках працювати із місцевим населенням і казати: Росія до вас ближче, ніж до Америки?
Я думаю, що багато що залежить від тих агресивних дій, які може вчиняти Російська Федерація. Зверніть увагу, хто є найбільш палкими та затятими нашими друзями та партнерами. Країни Балтії, скандинавські країни, наші друзі з Польщі. Чому? Тому що вони найбільш ближче знаходяться до теренів Російської Федерації, а отже, абсолютно раціонально сприймають ті загрози, які є абсолютно реальними, які може створювати Москва. А отже, вони допомагають нам в будь-який спосіб і задіюють відповідні сили та можливості на максимумі для того, щоб чим сильніше посилити нас. Бо поки ми чинимо спротив, вони знаходяться в певній такій відносній безпеці. Але тільки но український спротив припиниться, вони будуть наступними в тому протистоянні. Адже Путін в своїх мареннях щодо створення такого собі СРСР 2.0 абсолютно чітко дивиться далеко вдаль європейського континенту. Здається, що він марить про, ну, щонайменше, контроль над частиною нині об'єднаної Німеччини зі столицею в Берліні. Так було за часів Радянського Союзу. А отже, я думаю, що нам варто все ж таки на цю історію дивитися, формуючи колективне ядро безпеки. Не дарма кажуть, гуртом батька легше бити, а от знайти аргументи, щоб переконати наших європейських партнерів, що таке гуртування в тому числі і сприятиме підвищенню рівня безпеки для наших, ну, щонайменше, східноєвропейських друзів та партнерів, тут вже, мабуть, мають включатися в роботу більш інтенсивно і більш ефективно наш дипломатичний корпус. Бо переконання наших західних партнерів в тому числі створять і певні можливості. Бо класична теза «зло, яке не покаране, воно кратно множиться», то зараз на наших очах розвивається, і ми бачимо, наскільки серйозні проблеми чим далі, тим більш постають перед колективною Європою через російську агресію.
Якщо трошки пофантазувати, або ж, можливо, на основі ваших знань що і інформації, чи взагалі реально без Сполучених Штатів Європі разом із Україною протистояти Росії? Якщо буде припинення певного вогню нині, або ж, можливо, відновлення нападу Росії знову, можливо, і не лише на Україну. Чи взагалі реально з тими фінансами, військовим виробництвом, яке є теж чималим, до речі, у Європі, чи взагалі реально нам гуртуватися, от, власне, і гуртом зовсім не батька і не брата бити, а відвертих терористів?
Я якось собі задав питання, а як от можна одним словом охарактеризувати ту позицію, яку нині займає колективна Європа? І перше, що мені стало на думку, слово інфантильність. Настільки за 80 років колективна Європа звиклася з думкою, що у разі кризової ситуації її гарантовано прикриє і врятує Америка, що це спрацювало не дуже на користь розумінню ключовим європейським політикам тієї думки, що безпека кожної країни, спільноти країн залежить від тих самих країн, які об'єднані спільною метою, спільною ціллю. То, отже, очевидно, що сподіватися на когось, хто прийде, допоможе, мабуть, в цій історії не варто. Мені здається, що певною мірою таку собі крижану взбучку влаштував американський віце-президент Венс під час своєї промови в ході Мюнхенської безпекової конференції, під час якої він абсолютно чітко заявив про те, що Україна, Європа в першу чергу має займатися власною безпекою самотужки. Чи є таке розуміння у європейських партнерів? Сподіваюся, що воно є. Як швидко вони зможуть трансформувати усвідомлення тих ризиків, з якими в осяжній перспективі можна стикнутися Європа, в конкретні кроки, спрямовані на посилення власного боєпотенціалу, побачимо. Але часто густо я вже бачу в ході заяв деяких європейських політиків та лідерів такі слова: 2, 4, 6 років, рівно стільки часу має колективна Європа до моменту безпосередньо збройного протистояння з Російською Федерацією. А отже, усвідомлення цих ризиків може створити певні передумови щодо формування якоїсь там дорожньої карти чи певного маршруту, який буде спрямований на посилення бойового потенціалу тих самих європейських країн. Але чи вдасться це зробити в короткі терміни, чи знову ж таки Європа зануриться в певні дискусії та пошук компромісу? Від відповіді на це питання і залежить, яке буде майбутнє колективної Європи. Минулого сторіччя, на превеликий жаль, цей екзамен, цей іспит Європа здала з величезними втратами. Всі ми пам'ятаємо події Другої світової війни. Що буде цього разу? Ну, час нас розсудить.
Ну так, тоді Сполучені Штати через 2 роки після початку війни долучилися. І ми бачили, як, не ми бачили, а, звісно, наші пращури бачили, як армія Гітлера йшла європейськими країнами, і як колись потужні країни, вони просто падали під режимом. І ми точно своїм досвідом маємо показувати, що повторення цього так точно не треба. Власне, про території. Хочу повернутися трошки до переговорів. З тієї інформації, що у ЗМІ є, держсекретар Марко Рубіо сказав напередодні переговорів, що Україні доведеться піти на територіальні поступки у мирній угоді. Ми бачили чимало інформації нині, що мова не йде уже навіть про 2022 рік і території з окупованим Кримом і Сходом, ні навіть про 2014 рік не йде мова. Тобто, чи було питання, чи його зняли, не зняли, ми, зрозуміло, зараз не можемо достеменно знати. Центр протидії дезінформації каже, що не було такого. Але з тих витоків джерел, що є, ми розуміємо, що десь це обговорюється. Ваша думка щодо цього, власне, до цього питання, і чи дійсно будуть схиляти нас поки зупинитися на на тих лініях на фронті, на які зараз є станом на тепер?
Ну, по-перше, мене дивує зміна, трансформація світогляду, позиції деяких американських політиків, зокрема держсекретаря США Марка Рубіо, який ще нещодавно називав Путіна військовим злочинцем, терористом, а зараз він шукає певні компромісні рішення. Насправді, як на мене, шановний держсекретар США має уяснити для себе ключову тезу. Якщо світ буде зруйновано, той самий світоустрій, який був встановлений за підсумками Другої світової війни, якщо силою зброї виявиться, що можна змінювати кордони та красти чужі землі, то, відповідно, цей кейс буде ширитися як проказа по всій планеті. Якщо силою зброї та чи інша країна, яка має територіальні суперечності з країнами-сусідками, може це вирішити в такий же спосіб, як це намагається вирішити Російська Федерація, маючи певні суперечки з Україною, то чому іншим таке не дозволено? І відкриття цієї скриньки Пандори може призвести до тектонічних зрушень на цій планеті. Чи виживе людство в результаті цілої серії прикордонних міждержавних конфліктів? Тут треба дуже уважно дивитися на перспективу розвитку цього протистояння, бо насправді планета зануриться в хаос, хаос військових дій, коли аргумент права не працює, а ключовий аргумент буде права сили. І це насправді серйозна ситуація. На превеликий жаль, в другій каденції на посаді президента США Дональд Трамп оточив себе фахівцями, які, здається, не дуже добре усвідомлюють і ту важливу місію, яка покладає людство на провідну країну демократичного світу, і на ті ризики, які ухвалюють вони, чи навпаки не ухвалюють через свою таку помірковану позицію щодо відношення до ключової країни-агресорки нашої планети.
Ми чули від президента Зеленського, власне, про територіальні поступки. Ми нині не зовсім чуємо, як суспільство, на що ми можемо погодитись, а на що ні. Тому що спочатку ми розуміли, що це кордони 91-го, потім уже не було цього на порядку денному, і кордони 14-го, і вже 22-го. І ми живемося так само чутками. Ми як медійники, ми як суспільство, і чутками живемося. І ми не знаємо чітко позиції, яку нині будуть обговорювати, на що ймовірно погодяться. Чому не озвучується, можливо, це питання, щоби всередині країни не підійняти хвилю обурення і поговорити з дорослі з дорослими, як там президент з українцями?
Так, а насправді це дуже серйозна проблема, бо відсутність належної комунікації, вона породжує недовіру. Недовіра, розбрат в суспільстві. А коли ми знаходимося в певній конфронтації, український народ, українська влада, ми стаємо слабкішими. Одним з ключових чинників, який дозволив нам встояти як у лютому 22-го року, так само як і у лютому 2014 року, це консолідація українського суспільства, усіх гілок влади, українського народу, української армії. Тоді ми встояли. Чи вдасться цього разу це зробити через те, що ми зараз не маємо відповідної комунікації між урядом, між вищим військово-політичним керівництвом нашої країни та суспільством, громадською думкою? Важко сказати, як воно буде, бо насправді зараз ми перебуваємо у вирі надзвичайно складних перемовин і складних процесів. І в цьому контексті відверта, чесна розмова перших осіб, лідерів нашої країни з українським суспільством, як на мою думку, мала б сприяти саме підвищенню рівня довіри. Що буде далі, можливо, щось в осяжній перспективі зміниться, але поки що тенденція досить тривожна. На тлі досить таких небезпечних дзвіночків з лінії фронту, пов'язаних з активізацією ворожих сил та засобів, дивлячись на ту диспозицію, яку ми бачимо з боку наших американських партнерів, з боку наших європейських партнерів, тобто приводів до тривожних чуток і думок у нас є чимало. І в цьому контексті наше єднання, єднання нації, єднання країни, воно б мало б слугувати тим самим орієнтиром, заради якого варто жити та боротися за нашу незалежність, відновлювати нашу територіальну цілісність. Якщо не буде такого єднання, на нас усіх чекають дуже сумні часи.
Буквально у нас півтори хвилинки на відповідь є про Курщину. Ми бачимо ситуацію, ми бачимо, як намагаються прориватися і там, чимдуж росіяни. Ми чули інформацію про імовірний обмін Курщиною, але тут уже з Америки лунають слова про те, що про якийсь нібито відступ. Курщина так само буде фігурувати, імовірно, на переговорах, умовах, пунктами окремими. Буквально півтори хвилинки, хвилинка вам, будь ласка.
Справа в тому, що дуже мало верифікована інформація щодо тих процесів, які відбуваються на території Курської області. Єдине джерело, якому я довіряю, проєкт Deep State, моніторинговий проєкт, демонструє, що східна частина цього населеного пункту вже знаходиться в сірій зоні, тобто там відбуваються бойові дії. Так, я бачу, що пишуть російські зет-пабліки, вони буквально волають про те, що Суджа повністю під контролем російської армії. Не знаю, так воно чи ні. Так само поки що я обережно оцінюю заяви нашого головкома Сирського, який говорить, що українські сили оборони на території Курської області не знаходяться в оточенні. Сподіваюся, що так воно і є, а маневрена оборона чи відведення наших сил та засобів відбувається організовано під відповідним прикриттям з проведенням ар'єргардних боїв.
В будь-якому разі ми маємо розуміти, ми на територію Курської області заходили не на віки. Те, що ми мали там зробити, ми вже зробили. Але ключовий фактор, який, як на мене, зараз має бути в пріоритеті, це збереження життя та здоров'я наших військовослужбовців, які тривалий час виконували там завдання. Ну а далі ведення оборонних дій, бо стратегічна оборона триває, незалежно від того, чи то відбувається на території Курської області, чи то на території Чернігівської чи Сумської областей нашої країни. Важливо, чим далі, чим більше нищити ворожу живу силу, бронетехніку, озброєння, устаткування, все таке інше. Все те, що послаблює бойовий потенціал російської армії. Те, що війна не закінчиться завтра, я в тому впевнений. І, на превеликий жаль, жодні політичні процеси, перемовини точно не слугуватимуть тому, що тут і завтра війна завершиться.
Я вам дуже дякую. Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генерального штабу 14-17 років. Спасибі за цю розмову.